Всім привіт! Харизматичні ви мої такі класні, офігенні. <laughs> Сьогодні нове відео, ви наконець-то його дочекались, і буде багато відео, але є одна умова, вам треба підписатись на оцей гарний, офігенний канал. Будуть кожен тиждень нові відео, якщо буде більше підписок, більше колокольчиків, щоб я спав і мені дзвеніло в ухах, і щоб я бачив коментарі, читав і завжди посміхався, мені хотілося жити, жити далі, далі, далі. Ви розумієте, з вас підписка, з нас куча відосів, ми починаємо. Всім привіт! Ми прожили в Америці один рік і ми хочемо вам розказати, як тут взагалі все зроблено, що до чого, щоб ви розуміли, якщо ви сюди прилітаєте, приїжджаєте, приходите, перепливаєте, не знаю, на велику доїжджаєте, що ви там робите, не знаю. Перше, міф такий, що дуже великі будівлі, все застроєно, що люди прям ходять по головам, я не знаю, що везде такі блискучі здання, красиві, все це. Це майже так, в Чикаго, в Нью-Йорку, в, в Каліфорнії, Лас-Вегасі, да, так все красиво, багато будівель, все застроєно таке є. Ну, більшість штатів в Америці вони йдуть як одноетажні і як п'ятиетажні, від одного до п'яти етажів. Це вони тому так застраюють, тому що Америка дуже широка. Ти коли сюди, сюди прилітаєш, перше враження таке, що ну, вона дуже широка, прямо ж не знаєш, куди дивитися. От дороги настільки широкі, що ну, дурдом, такі поля, ну все дуже здорове. І тому вони строять як в ширину. Перші етажі вони розтягують так до п'яти, і іменно розтягують в ширину все. Не в висоту, а в ширину. Ми живемо в Міннесоті. В Міннесоті в нас теж все дуже широке. Ми були і в Нью-Йорку, Нью-Йорк набагато вужче. Міннесота дуже широка. Поки що за все життя, що я бачив, Міннесота сама широка така, е, такий штат. І у нас теж є даунтаун, це такий як центр міста. Там теж є висотки, небагато, теж красиво, все так обустроєно, як типа Нью-Йорк, але набагато менше. Так більшість це широкий цей, широкий простір і одноетажні, п'ятиетажні ці, і все ухожено.
Природа в нашому штаті. Е, Взагалі тут стараються підтримувати таке природне середовище, яке воно є. І людина старається дуже сильно туди не лізти. Тут так лишають поляни, навіть не кошуть на них траву, хоча вони можуть бути десь біля тебе. Трава засихає, на слідущий рік з тої засохшої трави проростає нова.
Також в нашому штаті дуже багато оленів, е, лисиць, білочок, вовків, косуль, оленів, маленьких бурундучків, якихось різних пташок, е, ну, всього, чого не хочеш. Ну, не так, як в Флориді, звісно, у нас немає крокодилів тому подібного, але тут своя природа, і її також стараються, ну, якби не трогати.
Дороги в Америці, вони майже ідеальні, такі, як ви собі їх уявляєте. Я б сказав, на вісімдесят, на вісімдесят процентів дороги в Америці ідеальні. Це ще залежить від штату. В штаті, як Каліфорнія, більш теплих штатах, де немає морозів, дорога, звичайно ж, краща. Но у нас в штаті є зима, і така вона сильна зима, то у нас є ями теж. В Нью-Йорку теж є зима, і тому теж ями є. Коротше, де в штаті є зима і мороз, то дороги такі собі. Але вони швидко все справляють після зими. Але одна умова, вони, да, роблять швидко, ями заробляють, все роблять красиво, але тільки в тому випадку, коли і ночі, і днем е, тепла температура. Тоді вони все, да, заробляють гарно, ну, і підтримують дороги в дуже хорошому стані. Ще мене дуже сильно здивувало те, що дороги йдуть дуже широкі, може бути в одну сторону п'ять-шість ліній, і в другу сторону теж п'ять-шість ліній. Ти собі їдеш комфортно, ну, взагалі, навіть вчитись з, за кермом дуже просто і легко. Ти собі їдеш і кайфуєш, бо дуже широко все. Територія настільки велика, що ти спочатку просто кайфуєш від території, що настільки тобі хочеться кричати, там, офігеть, класно, дуже широко.
І зараз я розповім про людей, про мої спостереження після одного року життя в Америці, які взагалі, які взагалі тут люди, який в них менталітет. У нашому штаті це більш сімейний штат, тому у людей такі більш сімейні цінності на першому плані. Всі люди стараються один одного поважати, завжди будуть тобі посміхатися, взагалі стараються створити в цьому штаті ось таку дружню атмосферу, такої, як одної великої сім'ї. Також у нас сімейний штат, тому людям, які одинокі, всі дуже багато жаліються, що їм дуже важко знайти тут другу половинку, бо зазвичай сюди тут живуть багато от, сімей, і також переїжджають багато сімей з дітьми, тому що тут дуже хороша освіта. І також дуже спокійний штат для того, щоб вирощувати дітей, тому що тут дуже низька е, кримінальність, і тому він якби дуже комфортний. Те, що пугає людей, звісно, від цього штату, що тут дуже холодно, і тут майже шість місяців зима, але тут набагато більше є своїх плюсів, якщо зима взагалі тут нічого не грає. Навіть якщо тут людина... У нас, от, наприклад, в нашому місті, коли людина багата, вона тобі буде старатися оцим своїм єством продемонструвати, що вона чимось краще за тебе. Ми літом як гуляли тут по понтоні, і тут люди також каталися на таких яхтах, які, ну, коштують уже далеко не тисячі доларів, там вже перевалюють за мільйони, але вони все одно вони тобі помахають, помахають тобі привіт, побажають тобі доброго дня, це для них нормально. Ну, взагалі культура дуже відрізняється від нашої, тому що люди поважають інших людей.
Як люди їздять по дорозі і як, яка у них взагалі манера вождіння. Як я замітив за рік, я рік і, і за рулем е, їду, я замітив так, що да, їдуть дуже швидко, це під сто п'ятдесят кілометрів за годину і, і вище. Вони женуть як бешені. І те, коли ти стоїш в пробці, ти хочеш перестроїтися, включаєш поворотник, вони тебе майже, ну, дев'яносто п'ять відсотків вони тебе не пропустять. Тобі треба чекати, щоб була вільна полоса, і тоді ти сам перестроїшся. Ти лише включаєш поворотник, вони починають зразу, наоборот, більше давати газу і тебе не пропускають. Я не знаю, чому такий факт, але це трошки напрягає. Типу вони як з-під тіжка роблять, тобі спеціально.
У нас в Міннесоті дуже багато безкоштовних парків, і всі парки дуже класно зроблені для того, щоб провести там сімейний відпочинок. Якщо ти йдеш з дітьми, то завжди у парках є дитячі майданчики, причому вони такі, ну, дійсно класні і великі, що там є погратися і дітям, і дорослим. Також у парках завжди буде мангал, де ти можеш зробити шашлик, також будуть якісь доріжки, де ти можеш походити, погуляти, відпочити. Зазвичай у нас дуже багато парків біля озер, тому біля озер є також багато пляжів, де ти можеш влітку піти купатися. Ну, взагалі, ну, система зроблена дуже класно, і головне, що це все безкоштовно, і тобі не потрібно за це ні за що платити, тому що в Україні у нас, ну, ти йдеш в парк, хочеш там зробити шашлик, плати гроші. Тут якби бери з собою, сідай, роби, відпочивай, і головне, що в кінці завжди люди забирають за собою мусор і ніколи його не залишають. Це дуже сильна відмінність культур, тому що вони от дійсно люди стараються дбати про те місце, де вони живуть.
Все, друзі, на жаль, відео закінчилось. Хочете більше контента? Вам треба підписуватись. Ми будемо разом співпрацювати. Більше підписок, більше відео. Всім хорошого, доброго дня.
Ми надіємося, вам це відео сподобалось і ви будете з неочікуванням чекати на наші наступні відео. Якщо вам це відео дійсно сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Ми це дуже сильно цінуємо і це нам дає мотивацію знімати для вас більше відео.
Так, всім до наступних зустрічей. Пока.